Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас почався новий робочий тиждень. Я на господарчому подвір'ї. Трошки випускаю зранку цесарочок, щоб вони пощипали травичку, щось там знайшли собі, якогось черв'ячка, якусь комашку. З ними тут ходить індик, а індички сидять. Одна ось тут сидить, а друга сидить ось тут. Висиджують вони. Одна з них висиджує індичі яйця, інша висиджує цесарині. Тут у нас живуть перепілочки. Ця клітка вже пуста. Ми відділили перепелів, вже їх прибрали. Залишили по пару перепелів в кожній клітці, і вони поки ось так будуть у нас до осені. А потім ми плануємо ще раз зібрати яйця і закласти інкубатор. Вже почали копати картопельку. Вон там перша кучка є. А це чесник зібрали озимий. Насипала корм, це зранку перепілочкам. Ось вони його вже з'їли. Тут залишилося трошки на дні. Десь увечері будемо збирати яйця. Свіженьку водичку долила їм. Після того, як ми спробуємо, наскільки яйця хороші для інкубації, тоді можемо сказати про якість наших яєць, чи вони підходять на інкубацію і чи можна їх пропонувати. Тому що мене питали, значить, яйця цесарині у нас хороші, ми їх продаємо як інкубаційні, тому що є результат. Ми спробували, підсипали індичку, і вона нам висиділа. Майже всі яйця вилупилися. Цесарятка я вам покажу пізніше. Це ми зібрали ще яєць і підсипали ще раз.
Індичку, тому що хочемо трошки розвести їх. Залишилося у нас їх небагато, так як сюди на це подвір'я якимось чином потрапляють собаки або не знаю, що тут, ласка може бути. Я їх оце вранці випускаю, вони ходять, щось щипають, щось їдять. І потім я закриваю, щоб вони були закриті. Я спокійна і вони спокійні, що їх ніхто не турбує. Так, пішли далі. Прикриваю поки що так, бо я ще повернуся. Курей уже відкрили. Вони вже ходять тут, пасуться, прибирають нам тут трохи. Ну, зараз літо, жара, несуться. Так собі. Гусачок у нас залишився один. Гусочки, на жаль, не стало. Не знаю, що трапилося. В один прекрасний день Олег знайшов її отут, лежала. Що трапилося, не знаю. Дуже жалко, але нічого не зробиш. Тут у нас курчата трошки повиходили. Вони бояться, правда, далі йти. Ми їх тримаємо закритими. Так само через тих, хто нападає на курчат. Це можуть бути і собаки, це можуть бути і сороки. То вони у нас поки так закриті тут. Минулого року вони росли у нас в клітках. На дворі отакі клітки. Вони росли там. Зараз подивимося, що роблять маленькі цесарята. Значить, тут треба буде їм зараз наливати водички, насипати їсти. Я прикрию двері, щоб вони не повиходили. Отак, вони будуть тут. Тут із ними каченятка ось ходять. Вони так звикли разом ходить. Зараз вимикаємо цю червону лампу, тому що і так жарко. О. Де ви там? Де ви там бігаєте? Ой, вони вже тут літають. Побачили, що хтось є, і вже літають хто куди. Ось такі вже підросли гарненькі. Цесарят. Годуємо ми їх, трошки сипемо дробленого зерна. Вон вони. Насипаємо їм висівку, вони добре їдять.
Ну і стартового сипала їм. Дивлюся, вже з'їли стартовий, треба буде ще. Водичку чисту наливаємо, ніяких випойок, нічого не даємо. Нормально. Було одне біленьке. Я так хотіла розвести біленьких цесарок, але, на жаль, воно на другий день загинуло. Слабеньке було. Отак ще покажу. А курчатка тут у нас в цьому приміщенні. Ми їм зробили провітрювання, отут сітка. І зараз тут так добре прохолодно, не жарко. Зараз я вам налию водички. Зараз водичку вам дам. Травичку. Травичку рву щодня, щоб вони поїли. Разом з ними тут ходять карликові півники, тому що не можна вберегти. У нас було два карликових півня на тому дворі, і їх не стало, тільки пір'я по городу знайшли. Такий гарний півничок Петріко був, і немає. Навіть серед білого дня забігають. Зараз такий час, що ніхто не відстрелює собак, і вони вже що хотять, то й роблять. Не можна вмітити. Наче кури і закриті, ходять на своєму дворі, а воно отаке. То ми цих двох півників, щоб зберегти, тут залишили. Вони ходять із курчатками. Вони так гарненько співають уранці. Так, пізніше я їм прийду, поправлюсь, поналиваю, поки закриваю, щоб вони не виходили. Стоїть тачка тут. Вчора ми прибирали і будемо ще далі прибирати. І хочу зараз ще підійти до нашої козочки однієї. Вона у нас вдома. Ось вона, моя хороша дівчинка. У неї вже відпали обидва роги. І так як вона себе недобре почуває, вона не може пастися. Воно їй трошки болить. Сталося це сьогодні. Випав останній рог. Біляночка, дівчинка. Вона тепер схожа на таку чисту зааненську козочку. Без рог. Да? Хоч така була гарненька з рогами. Да, дівочка моя хороша.
Болить? Болить. Ну, умнічка, ти тут прийшла. Вона разом паслася з усіма зранку, а потім прийшла. Сама прийшла, зайшла сюди, лягла і відпочиває у неї. Там той рог уже зарубцювався, ми присипаємо, а цей ось оце тільки відпав. Вона його десь загубила, десь в ліску. Якось я її зараз спробую зловити і присипати. Присипаю отаким препаратом для ран, йодоформ. Дівчинка моя хорошенька, не бійся, я тобі хочу допомогти. Не бійся, моя хорошенька, іди сюди. Іди, я тобі хочу присипати, щоб туди мухи не сіли тобі. Щоб мушки тобі там нічого не зробили. Не бійся. Все, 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 все. Все, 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 стій, стій. Зараз я буду присипати. Стій, стій, моя хороша, стій. Стій. Так, все. Присипала.